Хочу поділитися тим, що мене виводить в більш цілісний стан. Бувають дні, коли просто нічого не хочеться, або дуже-дуже погано. Тоді я просто беру листок паперу, олівець, фломастери, або одразу пензлик і малюю. Були моменти, коли я просто малював щось хаотичне. Це було неначе виливанням свого емоційного стану, передачею її в папір. І папір приймав це. І щоразу я виходив з цієї діяльності в приємнішому стані. Щоразу це було про наповнення. Бувало, що я не знаю, що вийде в кінці, а просто сідав і малював то стрілочку, то квадратик, то кружочок, то цяточки. І не було цілі, був я і папір. І з часом був я на папері. І це було і в процесі приємно, і по результату. Потім це плавно перейшло в навіть конкретні малюнки. Малюнки, які можна було <clears throat> підписати датою. Я думаю, що кожній людині можна просто сісти за папір і виражати себе тим, ким ти є в моменті. Хороша практика. Практика для себе, для своєї душі. Кілька разів, зробивши таку практику, Один день, другий, третій, четвертий. Просто раз в день сісти, помалювати все, що хочеться. Взяти просто купу олівців, фломастерів і малювати все-все, що угодно. А в якийсь момент додати яскравості, додати кольорів. От саме так злегка, з малесеньким таким акуратним, тихеньким наміром просто додати яскравості малюнку. <laughs> Цілеспрямовано взяти яскравий червоний колір, яскравий жовтий, фломастер, щоб це було прям наповнено таким соковитим смаком. Зеленого, світлого такого додати. Намалювати, от по місцям покидати те, що ви любите. Намалювати буквально те, що любите. Як вам захочеться. І один раз, другий, третій. Це, це просто гріє душу. Це моє. Можливо, вам теж таке сподобається, відгукнеться і погріє і вашу душу. І цікаво ж буде, да, що в моменті проявить ваш божественний дух на папері. Особливо, якщо відпустити розум, а просто малювати іменно в цю секунду, що хочеться намалювати. А в цю секунду, а в цю секунду як повести лінію, а в цю секунду який колір дати. От, от я тільки що планував це, а от зараз хочеться це? Ні. От, от зараз який колір, а от зараз яку лінію, як зафарбувати. І просто кожну секунду бути в моменті, не думати про загальну експозицію чи про загальний ескіз. ескіз. Не думати про те, що було намальовано до, і про те, що було намальовано після. А от в цей конкретний, в цю комірочку часу, цю буквально секунду, от куди зараз мене веде рука, і розслабити цю руку, віддати цій руці.
Карт-бланш. Відпустити контроль за нею. І от якби з'єднатися серцем <laughs> з цією рукою, нехай от рука малює від серця. <laughs> І може це взагалі слово буде? <laughs> Не знаю. Цікаво. Може це щось буде таке. Не знаю. <laughs> Але цікаво. В кожної людини є нерозкрите бажання творчості. От те глибоке душевне бажання самовираження, прояву себе, прояву свого божественного я, свого Богом даного, подарованого таланту в, в якійсь сфері, яка дається легко і в радість. І це може бути малювання, співи, музика, кераміка. І навіть, до речі, просто звичайна трудова діяльність, в якій людина додає себе. І суть не в <clears throat> створенні шедеврів, а в моменті творити з цієї божественної спонтанності, коли ти в легкості додаєш якісь спонтанні елементи радості в те, що ти робиш зараз. Ну, пензлик я так взяв, бо захотілося. <laughs> Наприклад, мені було якийсь момент цікаво додати такий момент в роботу. Ну, це таке більше про <laughs> думання, про інтелектуальне. Але там був теж інтерес і теж творчість. Я просто брав папір і схематично вимальовував ті структури і конструкції, які відображали ідею роботи. І мені це було цікаво. І щоразу я просто... Задача нова. Я її спочатку намалюю. Я її зроблю <laughs> квадратиком. Квадратик розділю на чотири, п'ять, сім. Виведу. Або, оскільки Я економіст за професією, <laughs> то інколи треба, ну, неважно. Тобто схематично подавав і малював. І я додав в свою роботу малювання, ескізи. А, і це було дуже приємно. І зараз це переросло в те, що я просто малюю вже нарешті. Малюю. Малюю малюнки не так професійно, як ті, хто закінчив якісь художні школи, які робили п'ятдесят малюнків, вісімдесят малюнків в день. Я такі історії чув. Це просто нереально. Це і круто водночас. І разом з тим є такий нюанс, що люди просто втрачають будь-яке натхнення, а ту іскорку радості, по-російське слово восхищення від цього процесу, це все згасає, на жаль. Тому я себе не насилую, я просто, якщо хоч б один малюнок в день буде, я, я вже відчуваю наповнення, що я не просто так прожив цей день, я намалював. І щоразу я не знаю, що я намалюю. Буває, що я маю образ в голові, а буває не маю. І просто малюю цю спонтанність. От навіть зараз. Цього разу я вперше для себе взяв робити репліку Сальвадора Далі. Не відчував це як виклик, а скоріше просто інтерес. Знайшов картину, яка мені подобається, яка від... викликає якесь цікаве захоплення. І пішов малювати. І от кусочок я вже закінчую дофарбовувати. В кожної людини є і час для цієї творчості. Є час просто виділити якийсь простір, час і взяти все, що по душі.
Ось щойно закінчив свій варіант репліки картини Сальвадора Далі «Постоянство времени». На це пішло два дні, але це відчуваю, як наповнює мене задоволенням і тихою радістю. От навіть зараз відчуваю, що просто помалювавши, у мене просто хороший настрій зараз такий. Відчуття теплої радості, зігріваючи таке насичення творчістю, коли ти зробив, <laughs> створив щось, ти бачиш відображення своєї праці. Тому творчість має цілющу силу. Творчість зцілює, зцілює депресію, творчість зцілює нудьгу, інші такі стани і виводить їх в умиротворення. І тихий, неквапливий спокій в відчутті задоволення. Така естетична насолода, вона просто метушню всяку дає можливість забути. І настає момент задоволення в моменті, насолоди, відчуття естетики. <laughs> Додає нотки вишуканості в свій емоційний стан. І з цього стану хочеться вже робити дещо а, приємніше для себе речі, красивіші прояви себе можеш спостерігати, і більша турбота до себе раптом може проявитися.
І раптом потім може захотітися чогось незвичного, нового. Тут ти помалював, а через пару годин ти робиш вже щось нове. Ти новий, ти нова, я новий. І дійсно, з творчості люди виходять новими. Вони неначе прийняли освіжаючий такий дощ творчості. І цей дощ наповнює тебе новими, більш яскравими бажаннями, намірами, думками навіть. Думки, наміри світлі. Все направлено на творчість. І от в вашу емоційну палітру додається фарба творчості, яка розбавляє кожен ваш прояв. Це божественно. І буде радість. <laughs> Радість від, від себе нового. І буде новий потенціал. Буде можливість побачити нові можливості. Погляд буде сфокусованим трошечки вище. І будуть помічатися нові речі. <laughs> Якась красота кадру, якась елегантність когось, естетика руху когось, якась гармонія природи раптом кинеться в очі. Відчується задоволення від якогось звуку. Захочеться по-творчому себе проявити в тому, що здавалося таким звичним. І тут, і там, і там. І це все з нового себе. Новий я може це. Новий я вміє це. Новому я легко це.
Творчість робить такий ліфтоподібний вихід в нового себе, де можна побачити новий світ, нові грані вже знайомого і, і себе самого. Добавляються вуси, <laughs> добавляється мольберт, палітра, кісточки. <laughs> Посмішка частіше на обличчі. Просто від, від себе, від моменту, від, від якогось аспекту цього ідеального світу. Творчість.